Мою позицію штурмувало вісім одиниць бронетехніки, п'ятдесят чоловік десанту. Почалось в п'ятій ранку, дев'ять годин бою. Ну і так сталося, що вони зайшли вже до нас всередину позиції, зайшли на СПшку, запригнули всередину, почався контакт всередині позиції. Ми з одного краю, вони з іншого, перестрілка всередині позиції, а в мене вдоль, впродовж цієї позиції Б К, АТшки, бензин, міни, ленти кулеметні, гранати. Вони, ми стріляємо в них з одного кінця, вони з іншого. Почала горіти, почалась пожежа, перестрілка, потім великий взрив, отримав опіки, уламки. Кричу, болить. Перед цим, вже як ми вже вони зайшли до нас, вже почали перестрілюватися, я своїм людям кажу, бо зі мною Крачик, побратим, кажу: "Крачик, якщо що, відступаємо на касатку, це позиція ззаді нас". Потім вже воно як рвануло, кажу: "Крачик, все, вже відступаємо, вже горим, блін, вмираємо. Всі люди триста, блін". Ну ми, коротше, відступили на касатку, потім перемістились на Red Bull, ну і ввечері евакуа... евакуювались. Загалом батальйон всю броню спалив, біля нас лежить двадцять підтверджених тіл росіян з п'ятдесяти штурмовиків. Решта, яка відступала, їх добили дрони, добила наша там А Г С, ударна артилерія. Штурм відбили, на жаль, позиція була згорівша, втрачена. Ну, якось так. У мене всі люди живі.